Бетон. Бетон! Олімпійські ігри! Бетон! Біатлон! Бетон! Сноуборд! Хокей!
Бобслей!
Бетон!
Заряджай ставку на Beton.ua.
Привіт, друзі! 6 лютого день відкриття Олімпіади, і ми у Мілані, у древньому місті, у столиці Ломбардії і водночас у столиці зимових Олімпійських ігор. Саме тут відбудеться відкриття, тому ми вже тут на головній площі, на П'яцца Дуомо, на Домській площі, де знаменитий ось цей білосніжний собор. Не тільки він нас цікавить, нас цікавить це місце, тому що тут головне олімпійське селище, до якого ми завітаємо, тут головний медіа-центр, ну і, звичайно, тут стадіо Джузеппе Меацца, більш відомий як Сан-Сіро, де відбудеться відкриття зимових Олімпійських ігор сьогодні ввечері. Отож, ваша група вже тут, будемо знімати, показувати. А тут, до речі, в Мілані вже готуються до зустрічі поважних гостей. Так що всі в очікуванні. Прямо у центрі площі, де пам'ятник Вітторіо Еммануеле, розмістили таку конструкцію для телевізійників, щоб знімати події на фоні Домського собору. Це чудовий бекграунд, який ми вже вам показали, але от звідти саме будуть вестися трансляції. Олімпійське селище в Мілані, ми вже тут, воно найбільше із 6 олімпійських селищ і може вмістити 1500 резидентів одночасно. Це великі будівлі, ось можна подивитися назовні, що мешкають деякі команди, в яких виходять балкони якраз на фасад. Це бачу тут Австрія, Словаччина, Австралія. До речі, представники Австралії трохи більше, ніж України. У них аж 53 атлети. Також екзотична Мексика. Ну, Польщу бачу також, кого ще бачу, Південну Корею, Німеччину, знову ж таки, як і ми в Кортіні бачили буквально з перших поселень. Але тут доволі жорстко порівняно із іншими олімпійськими селищами, тому що для журналістів є лише одна ось така міжнародна зона, куди пускають журналістів, і далі вже не можна піти і подивитися, як же мешкають атлети. Але ми домовилися з нашими атлетами, що вони знімуть, і ми зможемо вам показати все ж таки, як вони мешкають, як вони харчуються, тому що, звичайно, що це цікаво, і це в плані популяризації і розуміння, як же всередині олімпійського спорту все відбувається. А поки що ми кажемо так: привіт, олімпійське селище Мілано, яке, до речі, буде переобладнано після Олімпіади під студентське житло. Тут будуть всі разом компактно жити студенти міланських університетів. Ну, але ми вже зараз чекаємо тут наших перших гостей. Це наші шорт-трекісти Єлизавета Сидьорко, наша прапороносиця, і Олег Гандей, з яким ми про все поспілкуємося.
Принаймні перед олімпійським селищем ми можемо поспілкуватися з нашими атлетами, які люб'язно вийшли на наше прохання за межі обмеженої зони. Це Єлизавета Сидьорко і це Олег Гандей, наші шорт-трекісти, наші майстри шорт-треку. Друзі, в першу чергу дуже вас вітаю із тим, що ви здобули ліцензію шорт-треку. Це для нас справді велика подія. Ну що, почнемо з Олега. Він все ж таки другий раз бере участь на Олімпіаді. Олеже, ви щойно приїхали. Як відчуття? Тут ми відчули, що тут, звичайно, все загороджено, але порівнянно із Пекіном, де було зовсім все дуже жорстко, можливо, тут якось вільніше.
Тут вільніше в тому сенсі, що можна виходити, заходити спокійно в селище, спокійно можна переміщатися за територію, ніхто нічого не забороняє. Порівняно з Пекіном, так, там було трошки таке, як враження, що нічого не можна, крок вліво, крок вправо, одразу підбігають волонтери і питають, де, куди, чому йдеш, як довго і звідки. Але стосовно організації селища, все ж таки Пекін мені доволі більше подобався, більше було якихось можливостей себе зайняти, ніж порівняно з Міланом.
Зрозуміло, ну тут нам, ось журналістам, одразу вказали, що у нас тільки є дуже обмежена зона, і там не можна знімати, все дуже-дуже так стрікі, тобто суворо, як то кажуть. Єлизавета, для вас це перша Олімпіада. Ми були ось буквально позавчора в Олімпійському селищі в Кортіні. Маленькі там такі кімнатки. Я бачив щось в Інстаграмі, нібито трішечки більші тут кімнатки, чи це так мені здалося. Як вам побут тут в цьому олімпійському селищі?
Мені, в принципі, подобається. У мене є ліжко, у мене є ванна, що мені ще треба? <laughs> Ну, звичайно, як дівчинці, то дзеркало майже в повний ріст, це супер. Мені дуже подобається. А кімната, в принципі, у мене просторна, я живу сама, у мене є місце, де я можу навіть зробити собі йогу, там, потягнутися, зробити розминку.
О, це важливо, так. Можна підготуватися.
Так. Звичайно. А ванна кімната є все, що потрібно. Тобто в мене немає з чим порівнювати, як у Олега, наприклад, з Пекіном, тому для мене це вже є так класно, мені подобається взагалі.
Ваші змагання будуть на льодовій арені, так, тут в районі Сан-Джулія, але я думаю, що, мабуть, ви ще там не бували, так? Ви тільки приїхали, думаю, чи вже було тренування?
Наразі ще не було тренування, але у нас був Кубок світу в минулому році, тому трошки ми знаємо, трошки не знаємо.
Щось можна, якась специфіка цієї арени, щось виділити? Чи всюди лід для шорт-трека однаковий?
Ні, взагалі не всюди.
О.
Минулого сезону лід тут був, мені, наприклад, сподобався, він був швидкий, він особисто мене тримав, тобто я <laughs> могла нормально поїхати, бо я бачу, зараз посміхається Олег, йому не сподобався, мабуть. Але порівняно, якщо порівнювати з, наприклад, Льодовою ареною в Гданську, наприклад, то лід, звичайно, був набагато краще, ніж в Польщі. Сама арена є великою, є багато місця, де можна розім'ятися спокійно, можна зробити тренування, також багато місць для глядачів, тому дійсно є з чим порівнювати, і вона мені дуже подобається.
Ну, я так зрозумів, Олеже, що ви не встояли, так, на змаганнях Кубка світу, тому що так Єлизавета натякнула, так? Ну, взагалі, в шорт-треку падіння дуже часто, чесно скажу вам, ну, я не професіонал, звичайно, в шорт-треку. Мені здається, що там одиниці встоять. Ну, звичайно ж, це не так, не одиниці, але насправді наскільки великий рівень випадковості в шорт-треку.
Так.
Ну, крім того, що ти готуєшся, професійно займаєшся, але ось цей момент, коли тебе може не втримати лід.
Це зазвичай залежить від впевненості, але знову ж таки якість льоду. Ти можеш бути впевнений в собі, ти можеш бути готовий на 100%, але якість льоду дає про себе знати. Це велика швидкість, максимальна швидкість на 500 метрів, вона коли розвивається, це мало хто втримується, а хто втримується, той втрачає або швидкість, або втрачає позицію. Тому тут потрібно розуміти трек, потрібно розуміти траєкторію твоєї швидкості, тому це залежить від якості льоду, так.
Безумовно, друзі, у вас в обох є результати в топ-10 на різних змаганнях. Це доволі високі результати, так? Ну, питання в тому, як багато їх, але ж вони є, <laughs> скажімо так.
Ну, є.
Так? І питання в тому, що у шорт-треку, як ми вже з вами майже погодилися, є завжди момент несподіванки, так, як в плюс, так і в мінус. На Олімпіаді завжди найсильніші атлети. От, Єлизавета, які у вас такі очікування, на що налаштовуєтеся? Починаються лише змагання, ж треба пройти кваліфікацію для того, щоб потрапити у фінал, так? Тобто шлях довгий, непростий.
Так. Звичайно, звичайно.
Яка ваша стратегія? На що налаштовуєтеся?
Я налаштовуюся, принаймні, показати задоволений для себе результат, тому що я доволі часто скептично відношуся до того, як я проїхала дистанцію. Там завжди знайдуться моменти, якими я не задоволена. Тому для мене вже буде перемогою. Звичайно, те перемога є, що я тут, і я маю участь, якби маю участь? Ні.
Так що ви кваліфікувалися, це безумовно.
Так, так.
Те, що ми маємо двох представників шорт-трека, для нас це, ну, це потужно. Ми радіємо цьому.
Звичайно. А також, якщо я приїду на доволі такий швидкий результат, це також для мене буде класно. Ось. Тому я не можу сказати те, що я там претендую на якісь класні місця, тому що знаю, що і не соромлюся сказати те, що є люди, які сильніші за мене, і дехто з них виступає на змаганнях і тренується більше, ніж я живу на цьому світі, тому, в принципі, змагатися з ним доволі важко.
Олімпіада – це унікальний момент побачити різні види спорту, чого немає, наприклад, на етапу Кубку світу чи на чемпіонаті світу. І от у вас також буде можливість ходити. Тут у Мілані це все на ковзанах, тобто хокей, ковзанярський спорт, ну, звичайно, шорт-трек. На що ви збираєтеся сходити?
Для мене було б чудово сходити на ковзанярський вид спорту, тому що я захоплююся цим видом спорту, і, звичайно, фігурне катання, тому що я в минулому фігурист, і це трошки заклалося в мене серце.
Тому певних спортсменів я б хотів побачити.
Ну і ви живете з Кирилом Марсаком, так?
Так, звичайно.
Тобто, я думаю, що він відчує вашу особливу підтримку.
Звичайно, так. Тому це теж плюс для мене подивитися.
Олеже, все ж таки, чому ви змінили фігурне катання на шорт-трек? Що переважило?
Часи переважили, час був важкий, було задорого.
Ага.
Шорт-трек був безкоштовним в той момент, тому такий був вибір сім'ї.
Ага. Зрозуміло. Ну от тут зрозуміло, що в Мілані багато на ковзанах, а їхати на лижі десь в гірський масив доволі далеко. Ну і це знову ж таки залежить від того, яка змагальна сітка. Такої ви не припускаєте, напевно, можливості. Чи може мотнетися десь там на гірські лижі? Не любите гірські лижі?
Я подивився біатлон.
Ага.
У мене багато біатлоністів знайомих, котрих я знаю, з котрим я навчався, але це залежить від моїх тренувань, від мого графіку, тому я не можу собі передбачити завчасно.
Але бажання таке є.
Звичайно, звичайно. Я хотів би.
Так що, біатлоністи, сподіваємося, що Олег вас приїде підтримати. А Єлизавета, куди б ви сходили, на який інший вид спорту?
Ну, звичайно, я погоджуюся з думкою Олега, тому що так, ковзанярське мені теж подобається, і фігурне катання, тому що там буде виступати наш спортсмен Кирило, за кого ми будемо вболівати. Ну і, в принципі, фігурне катання виглядає так доволі красиво, вони там стрибають, катаються.
Ви не займалися фігуркою?
Ні. <laughs> Але в моїх там мріях, мабуть, я, можливо, як буду аматоркою, можливо, б я там спробую, але не точно, побачимо ще.
Ну добре, з ковзанярського спорту я знаю, наприклад, Юту Лейердам, так?
Так.
Це зірка така, наречена боксера цього Пола, шоумена боксера, так?
Така вона. Так. <laughs> Так.
А хто ваша улюблена ковзанярка чи ковзаняр?
Для мене, мабуть, айдолом залишиться Сюзанна Шулфін, тому що вона буде виступати і в шорт-треку, і в ковзанах.
А, ну вона є в анкеті.
Така жіночка вообще супер.
Особистість така, звичайно, світового класу.
Так, вона така, звичайно, так. За нею я буду в першу чергу стежити. Також є ковзанярі з Голландії, так. Там, в принципі, вся команда така сильна, є за ким спостерігати. Також з Америки Джордан Стольц. Теж такий хлопчина, який просто розриває ту арену, як, я не знаю, на такі якісь шматки всі літають там просто. Ось. Це, мабуть, мої фаворити будуть, за ким я буду спостерігати.
Олеже, якщо я не помиляюсь, здається, в анкеті написано, що там, де кумир, ви написали сам себе, ні? Я не помиляюся?
Звичайно, звичайно, так, правильно.
<laughs> Чому так?
Тому що ніхто, крім мене, не знає мій біль, мій час, через що я пройшов, мої страждання, мою несправедливість і мої старання. Тому мій кумир я знаю свій страх, я знаю свої нагороди і свої поразки.
Чудові слова. І це слова гідні поваги, Олеже.
Дякую.
Потужно. Не шукайте собі кумирів.
Дякую.
Будьте кумирами самі для себе. Але з іншого боку, насправді у нас дуже складно, ну, в Україні займатися цим видом спорту, так? Особливо зараз, коли є обстріли, то фактично ви виступаєте за кордоном і таким чином ви підтримуєте форму, так? Фактично, чи є десь тренуватися у нас? Ну, тобто, ми знаємо, яка проблема з Київською льодовою ареною, наприклад, де ще в Україні можна тренуватися взагалі? Є можливість? Там, де хокеїсти грають?
Так, у нас є можливість, є певні арени по Україні, в Києві, є їх декілька.
Проблема в тому, що світло. Якщо вимикають світло, вимикаються генератори, вимикаються холодильники, і лід просто стає водою. <laughs> Тому наразі комплексної підготовки в Києві неможливо зробити, але певні умови є.
А у Харкові, ну, не беручи до уваги того, які обстрілюють Харків більше, ніж Київ, які також обстрілюють багато.
Знаю, що в Харкові є також були арени, принаймні одна є зараз зруйнована повністю, інша була частково зруйнована, не знаю, чи відновила вона якби свою роботу чи ні, але тренуватися там, звичайно ж, є небезпечно. Ну і через те, що у нас така тяжка проблема з енергетикою, то, звичайно, що лід підтримувати не є вигідно і якби доволі складно.
Тому ви, в принципі, ну, змагаєтеся і тренуєтеся, виступаєте впродовж сезону, тобто на аренах по всьому світу, так, правильно ж? Єлизавета, звичайно, особливий момент той, що ви будете прапороносицею України. Це велика честь, це особлива подія, безумовно. Я знаю, що ваш батько в Збройних силах України. Чи ви вже сьогодні, наприклад, чи вчора говорили з ним, що ви вже на місці в селищі?
Я йому надсилала відео, надсилала повідомлення. Знаю, що я вчора приїхала доволі пізно, тому я не стала йому телефонувати. Сьогодні ми доволі рідко, скажімо так, спілкуємося в першій половині дня, тому що він зайнятий. Тому я пишу повідомлення, якщо він вільний, то він мені телефонує потім у відповідь.
Звичайно ж, батько відреагував на те, що вам довірили, ну, таке особливу місію, така особлива честь. Що батько, як він відреагував?
Він був дуже задоволений, я впевнена, що він мною пишався. Звичайно, що він такий, я не знаю, як би сказати, він висловлює емоції, але, звичайно, по телефону мені складно було зрозуміти, наскільки це масштабно було, але я впевнена, що він мною пишається. Те, що я тут виступаю і от буду нести прапор України.
Безумовно, це так. Це буде на великому футбольному стадіоні Сан-Сіро. Хтось із вас любить футбол, Олеж, як ви до футболу?
Нейтрально.
Спокійно, спокійно, окей.
Спокійно.
Ну, але взагалі це цікаве буде відкриття, тому що і в Кортіні буде делегація, і в інших селищах. І тут вас буде, в принципі, небагато, троє атлетів, ще Кирило Марцак, який трішки пізніше приїде. От, тобто, в принципі, ну, вас буде небагато, але ви будете з прапором, і це має виглядати так потужно. Ви в Пекіні, до речі, є епічно.
Епічно, так.
До речі, в Пекіні, я зараз мені важко сказати, бо був ковід. Яка там була церемонія відкриття? Я вже зараз не можу згадати.
Це масштаб, було багато людей, доволі багато людей, доволі багато супроводу, тому все було, як на мене, на рівні було.
Та попри ковід, в Пекіні було купа людей, були повні трибуни, правда, так?
Так. Так, звичайно. Було багато.
Ну і, власне, вам є вже з чим поділитися, сказати навіть Єлизаветі, ну як це, коли ти відчуваєш, ну цей момент справді знаковий, тому що є різні змагання, так само круті етапи Кубка світу чи чемпіонат світу, але коли приїжджаєш на Олімпіаду, напевно, це такий один із головних моментів, коли ти відчуваєш, що це таке, яка це атмосфера Олімпіади.
Я думаю, вона сказала все вже за себе. Я тільки додам, що вона сказала, Що є спортсмени, котрі сильніші за неї. Я тільки додам, що поки що сильніші за неї. Тому нехай не здається, вір в себе, тому все буде добре, насолоджуйся моментом, що ти тут, ти вже пройшла великий шлях, вже здолала багатьох, і ще є кого здолати, тому просто роби, що вмієш.
Це чудова підтримка, зворушлива чудова підтримка старшого колеги, який вже був, <laughs> молодець. Насправді ви дуже відкриті, сонячні, впевнені особі і хочеться вам побажати лише успіху. Ми будемо, звичайно, тримати за вас кулаки і бажаємо вам якнайкращого успіху.
Дякую.
Дякую, друзі. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Давайте кулачки. Ось так.
Бетон. Бетон! Олімпійські ігри! Бетон! Біатлон! Бетон! Сноуборд! Хокей!
Бобслей!
Бетон!
Заряджай ставку на Beton.ua.
Можна вибрати будь-який напій, гарячий, каву, чай. Там вже основні блюда, салати, паста, звичайно, італійська кухня тут в пріоритеті. Також там трошки риби. І тут вже безпосередньо спортсмени їдять. Ось так виглядає USA, Америка. Тут як чил-зона. Зараз йдемо показувати нашу кімнату. Так, це у нас такий ліфт. Живемо на сьомому поверсі. Разом з командою Іспанії. Ось так виглядає вікно, з вікна. Ось такий вид на інші будівлі. Ось так виглядає кімната. Доволі темно в кімнаті, навіть при наявному світлі. Це ванна кімната.
Невеличке зеркало, але все ж таки воно є, за що я вдячний. Тут дзеркало в повний зріст. Там моя половина кімнати, так само вона невелика. Ну і це шкафи. Тобто це все, що ми маємо тут. Ось так це виглядає. Ось так виглядає ліжко. Ліжко доволі якісне, матрас доволі якісний. Ось такий ми презент отримали. Це вже моє спальне ліжко з моєї сторони. Там трохи безлад, але, як то кажуть, творчий безлад. Ось так виглядає шафа. Моя вже з речами.
Віталій Сівак, старший тренер збірної України з шорт-треку. Радий вітати вас також, пане Віталію. Отож, наші молоді шорт-трекісти Єлизавета і Олег трошки старший за Єлизавету, якраз на один олімпійський цикл, скажімо так. Вони, ну, такі молодці, видно, що піднесені самою Олімпіадою. Чого ви від них очікуєте? Зрозуміло, що ми якби контраспемспером проти всього йдемо для того, щоб цей спорт існував, але він є. І ось Єлизавета перша з 98-го року, порахуємо, 28 років, так, наша спринтерка в шорт-треку, яка пробилась на Олімпіаду.
Так, ну чекаємо, звісно, гарного виступу, гарних секунд. Дуже хочемо, щоб вийшли в наступні раунди змагань. Ну, вони і так вже зробили дуже, вони пройшли кваліфікацію. Кваліфікація була дуже важка. Ми мали 4 Кубки світу, на яких треба було потрапити в 32 і 36 сильніших, 36 на 1500 метрів, 32 на 500 метрів. А бажаючих було у хлопців 96 хлопців, дівчат 88. То дуже було складно зробити, але вони вже зробили, вони дуже великий крок вперед зробили.
Безумовно, кваліфікація на Олімпіаду – це велике досягнення, і це не прості слова. Тим більше, якщо відверто, то Україні дуже непросто вдається зберігати взагалі статус зимового спортивного регіону, скажімо так, дуже непросто. Але ми тут, у нас є представники в Мілані, небагато, але все ж таки вони є. І при цій всій конкуренції, при рівні розвитку інших країн, звичайно, складно розраховувати на щось таке особливе, але все ж таки, як ви оцінюєте, на що ми можемо розраховувати, який перший у нас етап стосовно там відбору, проходу далі?
Не люблю давати прогнози, але дуже хочемо, щоб найкращі свої результати показали. Якщо вони зроблять свої найкращі результати, то вони пройдуть кваліфікацію, пройдуть далі. То ми чекаємо на кращі результати, на найкращі.
Це правильна установка. Хотів би ще сказати про умови. Ми говорили тут про поселення.
В Кортіні, наприклад, доволі таке стримане меню, скажімо, як тут в плані харчування, чи спортсмени, люди невибагливі?
Ну так, спортсмени до всього можуть призвичаїтись, але бажано, щоб було якісне харчування, бо їм треба багато енергії на змаганнях. І ну, ми тільки ввечері вчора пізно приїхали, всього ще не побачили, ну так перше враження дуже, дуже добре. І харчування добре, і олімпійське селище дуже добре зроблено, чисто, акуратно, все нове. Вчора о 12 годині ввечері я пішов до тренажерного залу, він був відкритий, можна було потренуватися. Ну, вже було пізно, ми не мали вчора тренування, а сьогодні за 2 години будемо вже на арені і спробуємо лід в Мілані.
Це буде перша проба саме олімпійська, але вже був етап Кубка світу, тому, в принципі, певний досвід є, то треба буде тільки порівняти. Так? Але як би охарактеризували, в принципі, ну от Єлизавета говорила, що в Гданську краща арена, тобто тут лід він який більш, там, я не знаю, рихлий, в'язкий, чи яка його специфіка тут?
Ні, коли ми були рік тому на тестовому Кубку світу, то дуже, дуже якісний був лід, швидкий лід. Да, арена була в процесі реконструкції, там йшли ремонтні роботи, коли ми тут були, но лід дуже добрий був і такі секунди дуже швидкі показували спортсмени.
Ну що ж, ми чекаємо швидких секунд від наших атлетів і щиро їм цього бажаємо. Вони вже переможці, і ми за них вболіваємо. Пане Віталію, дуже дякуємо вам. Підтримуємо українську команду.
І хотілося б ще подякувати нашим силам оборони, які, захищаючи нашу країну, дали можливість таку виступати нашим спортсменам і представляти нашу державу на такому високому рівні.
Звичайно, дякуємо нашим силам оборони, дякуємо Збройним силам України, всім силам оборони і слава Україні!
Героям слава!
За день до відкриття Олімпіади прибуває багато делегацій. Ось ми їхали сюди, зустріли італійську хокейну команду. Ось зараз заїжджає збірна Швейцарії з хокею. І так багато спортсменів, звичайно, тих, що на ковзанах. Адже тут у нас хокей, шорт-трек, ковзанярський спорт. Так що заїжджають, заселяються, проходять усі процедури. Процес іде, процес заселення.